Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Де росіяни сидять без світла і тепла, є нові влучання. Штати провели ядерні випробування, що відповіли у Кремлі. Мене звати Дарина Трунова, про це і не тільки далі. Ключова електропідстанція під російським Володимиром змінусована. Дрони атакували електричну підстанцію на сімсот п'ятдесят кіловат. Жителів закликали зберігати спокій, а краще попередили, що цієї зими росіяни будуть жити в темноті.
Может, у тебя окна не туда выходят, но у меня типа, ну, на кружке не так видно. Ща видео, короче, сниму, покажу. Просто там, я не знаю, в жизни это, но там прям оранжево-красное небо.
А от жителі Орла так і не зможуть зігрітися цієї осені, бо наші дрони влучили в їхню ТЕЦ. Всього ж з середини жовтня наші військові завдали майже два десятка ударів по енергооб'єктах у дев'яти регіонах Росії. А ще дрони Збройних сил України вразили дві нафтоперекачувальні станції в Ярославській області. Вони важливі тим, що підтримують потік та тиск нафти, забезпечуючи необхідну пропускну потужність нафтопроводу. І це не усі втрати росіян, тому що наші сили спецоперацій вразили О Т Р К «Іскандер» і елементи П П О на Курщині. А саме вразили транспортно-заряджальну машину для О Т Р К «Іскандер». Її використовували для перевезення, заряджання та підготовки ракет до пуску, які запускалися якраз таки по території України. Ну і ще спопилили радіолокаційну станцію. І от, до речі, пам'ятаєте наші удари по російському порту неподалік Туапсе? Так от, він зупинив експорт нафтопродуктів після атаки Б П Л А. Так само припинилась переробка нафти на Ен Пе Зе у Туапсе через пошкодження портової інфраструктури. Цей завод вже був ціллю атак раніше і переважно постачає продукцію до Китаю, Малайзії, Сінгапуру і Туреччини. Але Росія про це мовчить. На жаль, для України невтішна ситуація у Покровську. Видання «Більд» пише, що ми втратили вісімдесят відсотків міста. В Покровську та Мирнограді ситуація критична. За даними співрозмовників видання із Збройними силами України, російські війська прорвалися в межі Покровська і просуваються до повного оточення українських підрозділів. Але в нашому Генштабі повідомляють, що у Покровсько-Мирноградській агломерації оточення наших підрозділів і частин немає. Зараз українські бійці блокують ворога, який намагається просочуватися і накопичуватися в Покровську. А от Путін вкотре повихвалявся розробками зброї. Глава Кремля розповів, що у ракетах «Посейдон» і «Буревісник» використовують тільки вітчизняні матеріали.
Все наши планы по созданию перспективных систем вооружения По развитию оборонно-промышленного комплекса, по обеспечению армии и флота России современной техникой и вооружениями выполняются. Имея в виду создание и поставку на боевое дежурство новейшего ракетного комплекса стратегического назначения «Авангард», мы создали и поставили на дежурство, приступили к серийному производству ракетного комплекса средней дальности «Орешник». Оснастили наши межконтинентальные баллистические ракеты и ракеты подводных лодок современными комплексами средств преодоления.
Ну і за словами кремлівського диктатора, у зоні проведення випробувань «Буревісника» двадцять першого жовтня перебував розвідувальний корабель НАТО. Росія нібито не заважала його роботі. Крім того, кремлівський карлик повідомив, що Росія приступила до серійного виробництва комплексу «Орешник». І Путін додав, що Росія нібито нікому не загрожує. І Штати теж відповіли Путіну, провели тестовий запуск неозброєної міжконтинентальної балістичної ракети, здатної нести ядерний заряд. Вона пролетіла близько чотирьох тисяч миль і досягла мети. На це, звісно ж, відповіли в Росії. Міністр оборони Білоусов каже, що негайно розпочнуть підготовку до повномасштабних ядерних випробувань.
Четвертое. На вооружение Соединенных Штатов, армии США в конце текущего года планируется принятие нового ракетного комплекса средней дальности Dark Eagle с гиперзвуковыми ракетами с дальностью стрельбы пять с половиной тысяч километров. И в дальнейшем предусматривается развертывание этого комплекса в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе. Подлетное время такой ракеты с территории Германии, где планируется разместить данный ракетный комплекс, до объектов центральной части России составит порядка шести-семи минут. И пятое. Вашингтон регулярно проводит учения стратегических наступательных сил. Последнее такое учение Global Tender две тысячи двадцать пять с отработкой вопросов, хочу это подчеркнуть, превентивного нанесения ракетно-ядерных ударов по российской территории состоялось в октябре текущего года. Говоря в целом, это единый, э, комплекс мероприятий, включающий в том числе возможные планы США по проведению ядерных испытаний, которые существенно повышают уровень военной опасности для России. Из этого вытекает, что мы должны поддерживать наш ядерный потенциал в готовности к нанесению противника неприемлемого ущерба в любых условиях обстановки и действовать адекватно в ответ на шаги Вашингтона в интересах гарантированного обеспечения безопасности нашей страны. С учетом вышеизложенного считаю целесообразным подготовку к полномасштабным ядерным испытаниям начать немедленно.
Готовность сил и средств центрального полигона на архипелаге Новая Земля позволяет обеспечить ее проведение в сжатые сроки.
Попри те, що Трамп не дає нам томагавки, поки що американський президент надав нам ракети великої дальності, і ми вже вчимося їх використовувати. Про це заявив генерал армії США у відставці Джек Кін.
Щодо ракет. Президент Трамп посилив Україну, надавши ракети збільшеної дальності, приблизно на чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів. Ведеться навчання, щоб українці могли ними користуватися. Він додає системи П П О, установки «Петріот», які необхідні захисту населення. І я не думаю, що питання про ракети «Томагавк» остаточно закрите. У нашому арсеналі є достатня кількість ракет, щоб надати Україні обмежену партію для поразки дуже конкретних цілей, наприклад, центру виробництва дронів «Алабуга».
Республіканці втрачають рейтинги у Штатах, демократи перемогли на виборах мера в Нью-Йорку. Зоран Мамдані, тридцятичотирирічний демократичний соціаліст, переміг на виборах мера, завершивши стрімкий злет від анонімного законодавця штату до однієї з найпомітніших демократичних фігур країни. А у Вірджинії та Нью-Джерсі помірковані демократи перемогли на виборах губернаторів з великим відривом.
Отже, Дональд Трамп, оскільки я знаю, що ви дивитесь. У мене для вас чотири слова. Зробіть гучніше. Ми притягнемо до відповідальності поганих орендодавців, тому що Дональди Трампи нашого міста занадто комфортно почувалися, наживаючись на своїх орендарях. Ми покладемо край культурі корупції, яка дозволяла мільярдерам на кшталт Трампа ухилятися від сплати податків і використовувати податкові пільги. Ми будемо стояти поруч з профспілками і розширювати охорону праці, тому що знаємо, так само, як і Дональд Трамп, що коли працюючі люди мають залізні права, боси, які намагаються позбавити їх цього, дійсно втрачають вплив. Нью-Йорк залишиться містом іммігрантів, містом, побудованим іммігрантами. Завдяки іммігрантам. Із сьогоднішнього вечора очолюваний іммігрантами. Тож послухайте мене, президенте Трамп. Коли я кажу це, щоб дістатися до будь-кого з нас, вам доведеться пройти через усіх нас.
Самі ж вибори стали барометром того, як американці реагують на бурхливі дев'ять місяців перебування Трампа на посаді президента. Сам же Трамп відреагував так на перемогу демократів. Він заявив, що поразка республіканців пов'язана з урядовим шатдауном і відсутністю його імені у бюлетенях.
Трампа не було у бюлетені, а припинення роботи були дві причини, чому республіканці програли вибори сьогодні ввечері.
Але Штати стають першою країною у світі, які експортують понад десять мільйонів тонн скрапленого природного газу за один місяць. У жовтні обсяг експорту досяг рекордних десяти мільйонів тонн. Основним покупцем залишається Європа, яка придбала майже сім мільйонів тонн газу, близько сімдесят відсотків від усього обсягу. Це пов'язано з підготовкою до зимового сезону і поповненням сховищ. Також зріс попит і в Азії. Вступ України в Є С Єврокомісія вважає реалістичною метою. Нові країни можуть приєднатися до Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року. Серед них і ми, Україна, Молдова, Албанія і Чорногорія. Таку думку висловила голова дипломатичної служби Є С Кая Каллас. Вона вважає, що для України вступ до блоку має стати серед іншого важливою гарантією безпеки. Штати послабили санкції проти Білорусі. Міністерство фінансів США дозволили операції, пов'язані з літаком самопроголошеного президента Лукашенка, літаки, на які поширюється дія ліцензії Боїнг сімсот тридцять сім, який належить уряду Білорусі і використовується як президентський літак, та інший літак, який входив до складу президентського авіапарку. В останні тижні адміністрація Трампа намагається налагодити контакт з режимом у Мінську, свідченням чого стали звільнення білоруських політв'язнів. На цьому в мене все. Пишіть свої думки у коментарях. З вами була Дарина Трунова. Побачимось.